Друзі, Porsche, трясця його матері, Taycan! <laughs> Ще й турбо, Taycan турбо. Це ж просто розрив башки. Я тільки виїхав, от тільки я сів в цю тачку, тільки виїхав і вже взяв своє перше замовлення, бізнесок по центру. Короче, я не знаю, що там пасажири, от чесно, вообще мені вже пофігу, що вони там собі подумають, що вони там собі будуть вражені чи не вражені, але я вже просто в захваті. Просто в захваті. Я відчуваю, що це кісміс. Це, друзі, повнопривідна версія турбо. 616 кінських сил на піки 707 кінських сил. Ви собі взагалі уявляєте, яка це неймовірна потужність? Так, жду свого паса. Забув йому сказати тільки, що у мене Porsche номери 4 одинички. Porsche! Да, я от біля плову стою, забув тільки сказати вам, що буде Porsche 4 одинички номери.
Ага.
Я на аварійці стою.
А я и кинулся на автомате, здравствуйте. Смотрел, где машина не та, остановился.
Здравствуйте. Ага.
Для такси это, конечно, сказочный вариант. И для пассажиров, я имею в виду. Я вот в старые времена, а вот эта синенькая вывеска.
Угу.
В старые времена постоянно какие-то истории случались, когда ездил на обычном классе. А потом я подумал, подумал, что я делаю, перешел на бизнес, и истории закончились. И тут вопрос не в классе машины, а вопрос в том, кто сидит за рулем, понимаете? И вот когда приезжает человек, как вы, допустим, да, это одна история. А когда приезжает какой-то другой, не буду комментировать персонаж, это другая история. И, да, имеет большое значение.
Но история все равно.
Спасибо, успехов вам, всего доброго.
Все, вам спасибо. До свидания. Так.
О, блін, це просто. У мене аж від радості аж трошки этот, глаза мокріють. <laughs> Ну, кайф, ну, чистий кайф. О, есть заказик. Поехали, поехали. Бізнесок. Бізнесок. Я відчуваю, що сьогодні по праймам буде тужняк, а от бізнесок, мені здається, буде нормально насипатися. Так. Блін, і я здивований, наскільки вона комфортна. Я в шоці просто. Мягенька. Вообще мягенька. Хоча Віталій сказав, що в Спорт Плюс вона доволі жорстка. Ну, але в режимі нормал, конечно, вообще я задоволений дуже.
Ага, виходжу до вас, перепрошую, що довго, у мене просто тяжкі пакети.
Тяжкі пакети, це вам треба багажник?
Виходжу до вас. А, ні, монітор і рюкзак у мене просто. А це монітор незручний і в руках пакет.
Монітор.
Не турбуйтесь.
Все, это, там буде Porsche 4 одинички номери, чекаю на вас.
Добре.
Ага.
Ваш.
Так, ну, звісно, це зовсім незручно. Монітор, пакети. Це, звісно, незручно. Ну, подивимося зараз. Так, зараз щось придумаємо.
А що так не преміум в уклоні,
Не преміум?
а бізнес?
Що есть?
Ні, в уклоні інша машина.
А, в смысле, що Ягуар?
Так.
Та то Ягуар, то Порше.
Надеюсь, меня коллеги не увидят, а то мы Плату не платим вторую неделю. Не то поймут.
Вы не платите?
Да, не то поймут.
Скажите, это не мой, отвечаю. И водитель тоже не мой. А я вот уже під'їхав. Просто я тут не розумію.
Та ми ось стоїмо возле шлагбаума от.
Друзі, а так як я випадково по замовленню опинився на Теремках, то це прям доля заїхати на Royal Service до Костіка і запитати у нього стосовно надійності цього апарату, тому що Костік якраз і являється фахівцем з Porsche, і він знає про ці автомобілі все. Тому мені самому цікаво, наскільки надійна ця тачка і з якими проблемами стикаються власники тайканів. Так що зараз на кілька слів, буквально, буквально на кілька слів. Друзі, а поки я вам нагадаю, що найкращий сервіс пошуку оренди авто для роботи в таксі – це, звичайно ж, телеграм-канал Агрегатор Парк. Там ви можете знайти собі будь-яке авто, будь-якого класу, на будь-який бюджет. Нові авто додаються кожного дня. А також, якщо у вас є авто, яке ви хочете здати в оренду, так само в телеграм-каналі Агрегатор Парк ви можете запропонувати його в оренду іншому водію. Посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео. Поїхали! Привіт.
Ага.
Та ти що? Це просто щось нереальне. Щось нереальне. Братка, ну от як фахівець. Ну так, на фоні. Тачка.
Давай.
Сюди, сюди. Да. Як фахівець, от скажи, надійність цієї тачки і з якими проблемами стикаються власники.
А я не буду відповідати на це провокативне питання.
Щит.
Я пам'ятаю, як ти приїхав на Зікері і запитав мене моє враження. І ти вирвав з контексту і обрізав відео в своїх вигідних цілях. А в мене це записано в моєму журнальчику.
Ну давай, зараз вирізати не буду.
Що ти все підлаштував, що я там ледь не в захваті від Зікера, і ти його порівнював некоректно із Порше. Мене це обурило і образило мої почуття до цього прекрасного автомобіля.
Так. Ну все, це раз вирізати не буду.
Та насправді всякі дрібниці дитячі хвороби є в Тайкані. Ну, найперше, всі знають і всі стикаються, хто експлуатує Тайкан, хто цікавиться Тайканом, це вентилятори
Вентилятори охолодження батарей, які знаходяться в підкрилках передніх, вони там забиваються, там листя, бруд, пісок, і вони можуть заклинити. І якщо він заклинив, то шансів майже немає, що ти його можеш прочистити, намагатися розробити і що він запрацює. Оце дійсно є проблема в них. Просто треба йому робити, ну, як обслуговування, чистити. Є проблеми з кліматом, датчики виходять з ладу, є проблеми з пічкою салону. І то, в принципі, все інше. Це стосується виключно американського ринку, коли вони, ну, як завжди у нас люди люблять купити подешевше, зібрати з гівна і палок, потім губи намалював, обвес приклеїв, диви, яка у мене автівка, там все, там, не знаю, якісь диски ще поставив максимально там, які підходять, яскраві. Ну, а по факту ти починаєш розбирати між бампером і основним захистом, там такий маленький проміжний, ти його розбираєш, а там трубки, патрубки системи охолодження з Ланоса, нормановські хомути, все ржаве, все потріскане.
Пильники зі спринтера, я бачу, ставлять.
Просто, ну коротше, і ти просто дивишся на це, думаєш, якщо це тебе є доступ до цього місця, ти можеш побачити, то що в тих місцях, де ти не можеш побачити, ну явно, десь воно там заховано, приховано, там не знаю, під обшивками, якщо там був удар сильний, ну це просто, це жах, це жахіття. Тому це засмучує. Найбільше засмучує, я не знаю, безвідповідальність.
Коротше, все по дрібницям, плюс-мінус, да, так от з чим ти стикався.
Та, всякі дрібниці там.
Коротше, можна брати. <laughs>
Ну, до речі, ми вже колодки замінювали. Задні колодки з Панамери співпали, а передні, по-моєму, все ж таки свої у Тайкана.
А вартість питання заміни колодок?
Задні колодки ми замінювали. Датчики, колодки, робота. Та щось недорого, 32 тисячі гривень.
32 тисячі. Ну, трошки дорожче, ніж в Ягуарі.
Ну, насправді, да.
Супер. А якщо з дисками, то буде.
Ой, тут, по-моєму, вольфрамокарбідові, якщо я не помиляюсь. Да. Бачиш, вони такі дзеркальне відображення видно майже своє.
Ага. Ага, бачу, да.
Такі, да, вони недорогі. Десь по колу диски, колодки, датчики тисяч, я думаю, під 400 гривень.
Ще раз.
400 тисяч гривень. Ну, приблизно.
Це дорого для Porsche? Це серйозно?
Так, все, Костя, я поїхав, все, пока. <laughs> Отдавай тачку. Бо зараз десь по камінчик попаде, знаєш, між супортом і этим. І мені, що, Ягуар отдавати?
Ні, ну я приблизно, я просто дивився.
400 тисяч гривень. Так, все.
Дивись, я скажу чесно, я на Taycan ще не підбирав диски і колодки, тому що ми розуміємо, що який їх ресурс, якщо ти їх не перегрів, умовно там на чайці, якщо ти їх не перегрів, тому що, ну, вони розраховані досить на високі температури.
Ну, це максимум. Угу. Угу. Ага.
Я думаю, межа в них ну, досить велика і витривалість велика.
Ага.
Ну, це не кераміка, звичайно.
Коротше, я зрозумів, що чому ти кажеш, що всі проблеми дитячі, бо в порівнянні з дисками і з колодками, все остальне це просто дитячі проблеми.
Ні, я приблизно кажу, тому що я на Cayenne Coupe підбирав вольфрамокарбідові, і, ну, по розміру, по діаметру вони майже однакові.
Ага.
Я бачу, що передній десь, мабуть, 400, 420 десь діаметр диска.
Ага. Угу. Угу. Угу.
Ну, такий саме на Cayenne. Я по аналогії просто. Ніхто ще не міняв на Тайкані, я так думаю. Я так думаю, що ніхто ще не міняв, бо, ну, це треба постаратися, щоб їх закінчити.
Угу. Що так, да?
Да. Диви, тебе колодка стирається, а борозди взагалі немає.
Немає, ще нові, да?
Ну, це є особливість, я думаю, вольфрамокарбідових дисків.
Угу.
Це виходить такий проміжний варіант між залізом і керамікою.
Ага. Ясно, я тобі вдячний, братка, я думаю, цього достатньо для всіх. Ну, типа, на дисках можна і заканчивать, в принципі. <laughs> Все, спасибі. Поїхав я таксувати далі по 80 гривень.
Давай. Передавай всім вітання.
Так, друзі, там Костік трішки помилився. Написав він мені вдогонку повідомлення, подивився по базі. Заміна дисків колодок на цей автомобіль в круг коштує 550 тисяч гривень. Знову хотілося сказати, трясся його матері! <laughs> 550 тисяч! <laughs> Я в шокі. Ну це ж, блін. Це ж оригінал. А можна ж підібрати хороший аналог, правильно? Ну, буде 300. Ну, 300 ж не 500. Ну, коротше, в будь-якому разі, я все ще хочу цю тачку. Все ще хочу цю тачку поки що. І мені здається, що це найдорожче, що в цій машині, це диски колодки. Ну, із таких, типа, із розходничків. От. А так, що мені дуже подобається, я сів, і у мене одразу хопа, і мене ремінь безпеки так затягнув крепенько. Потім кнопка запуску автомобіля знаходиться зліва. В принципі, як в Porsche. Ключ, ну, типа, замок зажигання, як він називається. Ще дуже приємний звук поворотничка, дуже. Ви знаєте, ще для мене звук поворотничка — це прям основний трабл в більшості автомобілів. А тут він прям такий.
Приємний такий, коротше, клас. Мені подобається. Поки що в цій машині комфорт — це просто не передати словами для такого потужного спорткару. Комфорт за рахунок того, що тут пневмопідвіска. В усіх Porsche, на яких є приставочка Turbo, є пневмопідвіска. Тому цей автомобіль нереально комфортний. Просто будь-які нерівності він проходить. Ну, як Ягуар, як преміальний бізнес або luxury седан F-класу. Ще тут прикольно перемикається режим їзди. Спорт, Спорт плюс. І зараз має з'явитись якийсь шалений звук. Ага, трошки є, але так як у мене батарея розряджена, то я думаю, що максимальну потужність вона не видасть. У мене запас ходу всього 106 км, тому, коротше, треба заїхати на зарядочку, зарядитись, батарейка прогріється, і потім я кілька разів спробую нажати, бо по характеристикам, я не знаю, скільки вона видає, але на досвіді Віталіка вчора 2,5 до сотки. 2,5, друзі. Це як Tesla Plaid на 1300 кінських сил. Короче, що я тут розказую? Поїхали дубасить заказики. Добрий.
Добре.
Классная сумочка у вас.
Тут бензин.
Баленсиага?
<laughs> Ну да, можно и так сказать.
Что заказ такой у вас странные точки стоят?
А, это просто мне надо бензин набрать.
Бензик?
Да, для генератора.
Ага.
Но у меня есть небольшая просьба. А вы можете помочь, <laughs> пожалуйста,
Так. С чем? <laughs> С бензином?
с этим всем? Да, я просто, если честно, я не знаю, там просто помогают или нет эти <laughs> мужчины там
Там?
на заправке.
Конечно, помогает. Просто я бы помог, я бы отлил, но просто нечего. Могу только поделиться электричеством.
На. <laughs>
<laughs>
Можно на весь дом?
Пару киловатт могу кинуть. <laughs>
Вот такая машина крутая. Прям вообще класс.
Да?
Мгм.
2 секунды до сотки.
Серьезно?
Ездили когда-то? 2 секунды до сотки.
Нет.
Не? Хотите попробовать?
М-м. Мне кажется, я мыслю медленнее.
Что делаем?
Мгм.
Ого.
Капец, чё? Я прям вообще.
<laughs> А вот тайканчик едет такой же.
Да.
Ага.
Прикольно, красиво. <chuckles>
Да, очень.
Блин, капец, меня аж вдавливает.
В сидушку. <laughs> Так.
Да.
Чик. Вы не против, я подсниму процесс заправки? Вряд ли тут Taycan заезжает на заправку просто к ним. М? А что он сбежал?
Здравствуйте, принесите, пожалуйста, 92-й. А, 98 нет, да? 92-й, пожалуйста.
95 євро, 12 колоночка у вас.
Ага, спасибо.
Все, спасибо. Да вы садитесь, я подам лучше. На всякий случай. Осторожно сюда. Оп. Я думаю, что эта машина бензик еще не видела.
<chuckles>
Шо, оказалось не так сложно, как казалось.
Да, да, я просто думала, там такая сложная система, и мне самой это надо будет делать, а там есть хорошие люди, которые помогают. Поэтому
Но запах в машине так себе, если честно. Все, приехали.
спасибо большое вам.
Так, сейчас там 136 гривен. Да?
А, без сдачи.
Без сдачи.
Да.
Спасибо. Дуже приємно.
Спасибо, вы мне прям настроение подняли.
Да. <laughs> Спасибо.
Да.
Все приятно.
<chuckles> И вам спасибо. Так, сейчас только надо поочередность.
Все, Баленсиагу только с 95-м не забудьте.
Да.
Да. <laughs>
Ну, знаете, очень тяжело с такими сумочками ходить. Все, до свидания.
До свидания.
Блін, жестяк, як на вулиці темно, це просто капець. Тупо тьма і світла нема ніде. Ліхтарі не світяться.
Значить, я до вас.
Да, хочете спереді?
А то мені без різниці.
А краще ззаду, бо тут.
Да, добре, щоб ви не перекладали нічого.
Да.
А просто там написано взагалі не Порш, тому я здивувалась.
Добрий. Ага, ви мені назустріч йшли, я от відкрив.
Да, я прийшла, і я така дивлюсь, типа, це не моя машина. Це у вас типу робоча машина, да?
<laughs> Ну да.
Я зрозуміла. Просто воно показувало, що взагалі Ягуар приїде.
А, ну, в смысле робоча, да, таксішна робоча.
Ну, я зрозуміла.
<laughs>
А якого року?
Цей тайканчик?
Да.
20-го.
А який в нього, оце ж, який розхід топлива?
Ноль?
Ну, це електрокар, правильно?
Да. Да.
Все.
<laughs> Топлива розходу немає, але тільки що ми їздили з попередньою пасажиркою на заправку заправляти бензин для генератора.
Ого.
<laughs> Да. Так що тайканчик сьогодні побачив заправку. Можемо навалити трошки, якщо хочете.
Та без різниці можемо навалити.
Можемо, да? Так, тримайте.
Угу, дякую. Та обережно, бо ви б зараз нахромились, не дай Бог.
Та ну, нельзя.
Та в мене просто нігті, мабуть, як ваші пальці.
<laughs> Да?
По довжині. Да, я от.
А, ну, покажіть. Ого!
Да, це я вчора зробила.
Капец. Я в шоке.
Да. Я сама боюсь тепер на них напоротись.
Я б точно бы сейчас этот.
Все, гарного вечора. До побачення.
Спасибо, спасибо і вам. Бувайте. Я свою дозу ендорфіну отримав. Просто я отримав нереальне задоволення від цієї тачки. І зараз запишу підсумок, що я про це все думаю. Через секундочку побачимось. Ну що, друзі, 10 годин я відпрацював в таксі на Porsche Taycan. І що я вам скажу? Що мені сподобалось? Давайте перше, що мені сподобалось? Комфорт, просто нереальна, м'ягенька тачка, бо вона на пневмі. Естетичне задоволення від зовнішнього вигляду просто космос. Інтер'єр просто шикарний. Єдиний мінус, єдиний, який може бути, це, і то не для мене, а для пасажирів, які будуть їздити на цій машині, якщо я куплю собі таку для роботи в таксі. Якщо подивитись на сидіння Переднє, да, то там уже ніхто не сяде. Тому що ми зробили місце для заднього пасажира. От. А якщо подвинути сідушку назад, щоб хтось сів спереді, то вже ніхто не сяде ззаді. Тобто, якщо подивитись, ну, оп, як пасажир я сідаю, то в принципі в мене проблем ніяких. Просто в мене і запас, і все, ну якби класно. І запас над головою, все, ну просто дуже комфортно, дуже естетично гарно. Просто от будь-хто, хто сидить в автомобілі, бачить оцю приборну панель. Все просто виглядає космічно, панорамна криша. Ну, коротше, все супер. Тому, якщо хтось сидить позаду, то ніхто не сидить попереду. По суті, цей автомобіль трьохмісний. От. Ну, або спереді дорослий, ззаді дитина, да? Плюс-мінус так. Це єдиний мінус використання цього автомобіля в таксі. Але так як я сиджу попереду, ще й за кермом, то мене це взагалі не турбує. Якщо на майбутнє будуть замовлення, де буде 4 людини, то це вже нереально. Якщо це буде троє дорослих, це також нереально. Тому, ну, доведеться інколи відмовлятись від замовлень. Та й все.
Машинами їздити.
Та й все, нічого страшного. Я думаю, що це взагалі, для мене це взагалі не проблема. Ну, відмінив і нічого страшного. Я думаю, що люди розстрояться, або одного із трьох вони просто залишать чекати інше таксі, або нехай їде маршруткою, правильно? <laughs> Коротше, я думаю, що ви зрозуміли по моєму задоволеному обличчю. Ви бачите, що я в захваті. Ну і, друзі, звичайно ж, цей випуск відбувся завдяки Віталію Мастершина, який постійно знаходить класні люксові тачки для того, щоб ми з вами подивились, як на них працювати в таксі, і зробили для себе висновки. А чи варто їх купувати, в принципі?
Я хочу висловити вдячність всім тим клієнтам, Юрінам підписникам, які його дивляться, за те, що вони приїхали до мене, за те, що вони довіряють моєму інтернет-магазину, шиномонтажу, зберігання шин. Це дуже зараз підтримує мій бізнес в такі непрості часи, там, з відключеннями світла, з війною, з персоналом. Дуже всім дякую. Приїжджайте, підтримуйте, ми будемо далі допомагати Юрі шукати гарні автомобілі для більш якісного контенту. Якщо у вас якісь там виникають проблеми, пишіть, дзвоніть операторам, щоб я з вами зв'язався. Всі проблеми будемо вирішувати особисто зі мною, якщо ви хочете. Якщо ви хочете там консультацію, також це можна робити. До мене сюди приїжджали, до речі, люди, вони консультувалися зі мною особисто, там були вдячні. Дуже всім дякую, що ви приїжджаєте, що ви вибираєте Мастершину. Насправді, чесно кажучи, я не очікував, що стільки буде клієнтів, які будуть приїжджати по промокоду Tesla TAXI. Я не очікував такого. І корпоративні клієнти приїжджають, тебе дивляться, і просто звичайні люди, які там не таксісти, на інших машинах теж дивляться, теж приїжджають. Навіть мій батя тебе дивиться і казав: блін, а ти там був, да? <laughs> Так що, ну, це реально приємно.
Ну і звичайно ж, друзі, підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, ці коментарі ви бачите на екрані, і власник цих коментарів отримують по пачечки найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії, Мексики або Гондурасіка. А також перше місце отримує сертифікат від Мастер Шини на безкоштовний шиномонтаж. Бувайте!
Кстати, кава дуже прикольна. Особливо цей гандурасік.
А вже все.
А.